У мене зараз в квартирі сім чоловік. Я розказав про це моїй знайомій, і вона каже: "Боже, де ви там всі спите?" Я кажу: "Ну це нормально, тому що я завжди приймаю гостей, там мої родичі, родичі моїх родичів, всі, хто е, треба, щоб зупинитися в Берліні, вони в нас зупиняються, наші знайомі родичі". І, е, і кажу: "Ну нічого, у мене трьохкімнатна квартира, ми якось розміщаємось". І кажу, що я коли жив в Києві, у мене була однокімнатна квартира, і в мене там жила і моя сестра, і ще п'ятеро людей, які жили там то місяць, то три тижні, то малесенька квартира, малесенька кухонька, і ми там всі якось розміщалися, тому що один одному треба допомагати, особливо коли ти переїжджаєш кудись в столицю. Тобто, наприклад, із різних міст приїжджали, поки люди шукали житло, то вони у мене зупинялися, тому що я завжди допомагаю. Кажу, це нормально в Києві, коли люди допомагають, отак от підтримують. Вона: "Ой, ні, ні, ні. У мене, ну, вона німкиня, у мене своя зона комфорту. Ось, якщо я запрошую когось там, ну, своїх там друзів, то це дуже рідко. Тобто вона сама живе і все. Думаю, ну, хорошо, що так, а я звик жити інакше, допомагати людям.